Доброго дня, шановні рибалки. Сьогодні у нас наступна риболовля, і ми будемо ловити коропа. Виїхали на дику водойму, це Дніпро, річка, і будемо намагатися піймати коропа на жмиховики. Є у мене нові доработки до цієї снасті, і будемо показувати вам, як вони працюють і для чого вони потрібні. А зараз виносимо всі речі, багато речей, мабуть, два рази прийдеться ходити, і потім я вже включусь і буду розповідати вам про ці нюанси. Поїхали. Ось такий у нас є місток. О, котейка місцева. Хлопці на початку сезону його зробили, і сьогодні ми будемо користуватися їм. Чому? Тому що тут багато каміння по берегу, і тому як далі ми будемо сидіти від берега, тим менше буде зацепів за оці глиби. І є в мене сьогодні стелс, така снасть грузило, яке я буду теж використовувати, аби менше чіплятися за зацепи берегові. І давайте будемо збирати снасті, і я вам буду все розповідати. Поїхали. Хлопці, зараз пиляємо жмих. Нагадую, що всі шматочки, що мають край, кромку оцю, вони будуть стояти довше, ніж середня частина. Тому ті закиди, які ми будемо робити першими, вони будуть стояти десь годину, а основна серцевина буде стояти десь хвилин 40, не більше. Зараз напилюємо макухи трохи і переходимо до збирання самих жмиховиків. Дякуємо нашим хлопцям з ЗСУ за можливість сьогодні рибалити спокійно.
Робимо ось такі пропили, аби наш монтаж краще тримався і жмих не вискочив при закиді. Так, у мене сьогодні 4 палки, але поки що ставити буду 3. Далі будемо дивитися, що там буде, як буде кльов. Чому? Тому що отакий штиль, який зараз є, це взагалі-то не короп'яча погода, але ми будемо намагатися все одно виловити крупного коропа. Все, поїхали збирати снасті. І так, хлопці, сьогодні будемо рибалити на невські катушки, вудлище, дубки, як ви вже бачили в минулому відео. Тест до 500 грамів, ну такий рычаг, аби закинути наш жмиховик. Стандартна снасть жмиховика — це така таблетка чи хвіст ластівки грузило. Але всі ці грузила мають один недолік. І це в цьому місці дуже важливо. Вони під каміння заходять дуже легко і зацепи на вимотуванні. І тому є втрата багато кількості монтажів. Для цих місць було розроблено, ті, хто не знає, я виробник знаряддя рибальського, і ми от трошечки подумали і зробили ось таке грузило під назвою СТЕЛС. Ідея яка? При вимотуванні ці крильця вони будуть давати тягу наверх всьому монтажу, і дуже швидко монтаж буде виходити на поверхню при вимотуванні і під берегом не буде чіпляти наші каміння тут, зачепи, які є. Кицю, тікай. Ще немає риби. Ну, монтаж дуже простий, нічого секретного, тобто також продівається, також маємо затягнути удавку і поставити нашу резинку до грузила. Але при вимотуванні цей груз буде 100% обходити берегові чепи, і таким чином ми будемо зберігати наші монтажі. По крючкам я розповідав в минулому відео. Неважливо походження гачка, але важливо дуже його гострота. Тому кожен раз, коли ми вимотуємо, ми перевіряємо, чіпляється жало за нього чи ні. Якщо ні, то одразу перев'язуємо на новий гачок. Все, ось так. Ось такий має вигляд наша снасть.
Так, на гачки я буду одягати плаваючу кукурузу штучну зі смаком кукурузи. Як це не дивно. І ставимо наш жмих. Ось так. Да, до речі, жало повинно, звичайно, бути відкритим, аби цей монтаж працював. Зараз стоять не дуже великі гачки. Будемо дивитися по розміру риби, яка буде сьогодні клювати. І якщо будуть клювання більш великою, то, звичайно, ми замінимо на більш великі гачки. У нас є сектор зліва, який ми будемо обкидувати. Прямо ми будемо на фідер ловити, а зліва ми зараз поставимо три жмиховика. Ну, поїхали, робимо перший закид. Перший недалеко. На свал, на нижню частину свалу берегового. Так, є. Закріплюємось, ну і всі наступні жмиховики ставимо точно також. Все. Буде клювання, буду вам показувати. Поїхали. Так, перев'язую всі. Є по тесту 80 та 100 грамів ці грузила. Зараз я монтую на 80 грамах, тому що у нас немає течії великої. Якщо піде більш течія міцна, то будемо перев'язуватись на 100 грамові грузила СТЕЛС. І так, хлопці, тільки-тільки закинув жмиховик, і у нас є клювання перше, але немає розвитку ніякого. Тобто щось там, вон, жилку нашу похитує, але якщо це підійшов короп до нашого жмиховика, то може бути таке, що він бере його і підіймає з дна, зміщує наше грузило, і ось така картина. Тому, якщо там сіла якась плітка чи карась, ну, нехай він там посидить. А ми почекаємо хвилин 10-15, може, короп ще не попав на гачок на наш. І почекаємо клювання, ми ж коропа ловимо, а не плітку. Плітка нікуди не дінеться, а от у коропа з рта вирвати не дуже гарна річ. Так, поки ми чекаємо розвитку клювання на жмиховику, Руслан на фідер тут щось тягне.
Чи годівницю лише? Ні. Є риба. Що там у нас? А, плітка. У, нормальна така.
Гарнесенький.
А ну. Клас. Поводок десь 30 сантиметрів. Опариш. Ну і працює. У мене сьогодні на тестуванні будуть ось такі гачки, якщо буде видно. Monster Carp серія, це Корея, виробники. Ну, будемо зараз їх чіпляти і перевіримо їх на працездатність. <clears throat> Так, монтаж буду робити на корді, але, якщо ви бачите, він дуже такий жорсткий. Аби наші поводки не заважали коропу ковтати наш гачок, потрібно обратною стороною ліза у ножа зробити ось так. І провести декілька разів по цьому корду. І ось покриття, яке є на цьому корді, воно уходить і він стає м'якенький. Так, є. Потім я вяжу одразу два гачка. Запускати наш корд або поводковий матеріал обов'язково потрібно зі сторони жала. Робимо петлю 5, 3, 4, 5 разів. Ну, це я так обертаю. Можна і 4, можна і 6, ну 5 достатньо. І робимо вузол. Все затягуємо і обрізаємо хвіст тут ось так, десь залишаючи 1 сантиметр. Для чого? Ми його отак розпушуємо. Зараз я вам покажу. О, ось так. Він становиться м'якенький, не заважає коропу при клюванні, але при дуже гарному коропі воно дасть нам змогу дотягнути вузол і не розв'язати монтаж. Все, на іншу сторону монтуємо інший гачок, так, щоб залишилось десь наші 5-6 см на кожному поводці.
Хвостик. І потім складаємо вдвоє і робимо петлю. Звичайну петлю. Є. І цією петлею ми фіксуємо на нашому монтажі ці гачки. Ось таким чином. Дивіться, гачок має достатньо товсту проволоку. Саме цей Monster Carp. Тому обов'язково на нього потрібно поставити щось, що зменшить його вагу. Або шарик з пінопласту, або я буду використовувати штучну, звичайну, нашу штучну кукурузу. Вона також є плаваюча, і вона зменшить вагу наших гачків і покращить влітання, так скажемо, гачка до рота карпа. Так, ось наша патріот. Штучна кукуруза. Ми її вдягаємо за самий краєчечок, аби залишити максимальний задів у гачка. Вона дуже міцно тримається. Вона дуже міцно тримає атрактант в собі. Ну і, звичайно, вона є плаваючою. Все. При втиканні гачка в жмих я підворачую ось так поводок під нього, ну, аби він менш топорщився і не так сильно заважав коропу. Все, зараз поставимо цю снасть з цього боку вимостки. Ось так. Руслан сказав good. Тобто місце гарне. Чому так? Тому що вони були раніше, десь так з неділю, да? І тут також було клювання коропа з цього боку. Все ставимо, натягуємо і чекаємо.
Знову сирена. Гатять по Запоріжжю. Прилетіла декілька днів назад по Дніпру. Але ми тримаємось. Допоки ми тут чекаємо коропа, Руслан сказав, велика риба то таке. Ловимо плітку.
Смачно.
Смачну, жирну.
Зайвою.
Зайвою, да? Так, ну цей у нас простояв вже навіть більш ніж 15 хвилин, і там сиділо щось дрібне. І от давайте зараз подивимось, як у нас працює наш стелс. Ну, Руслан продовжує дубасити плітку. А ми зараз подивимось, як у нас виходить чи ні. Так, ну, зльот у нас є. Є. А ось і наш трофейчик, який зачепився. Якщо гачки дуже гострі, то буває таке, що от ви бачите, дрібна риба чіпляється за ноздрю, за глаз, там за... О, оце він сьогодні наїсться. Місцевий кіт. Так. Коли така дрібна риба чіпляється, буває, що вона розкручує поводок, тому його потрібно закрутити знову. Все, шматочок ще працює, працює гарно, повільно розмивається, не сипеться, а працює як потрібно і дає потрібну нам таку дорожку з жмиху, на яку повинен прийти наш короп. Ось так. А так у мене є змога максимально якісно обловити свал береговий. Ну і на плітку закид. Є. Продовжуємо. Так, за виїзд трошечки чайку бахнемо. Ах, красота.
О, о, ох ти, що то вже таке гарне.
Ага, ого.
Ти. Давай, да-да-да. Максимально там є. То ти дуже відпустив. Сидить? Ага, отут то коропець. Давай ми його так от. Зараз ми візьмемо підсаку. Щось таке більш-менш достойне. Хоч би був лящ. Бо для коропа так воно не дуже велике. А для ляща то гарне буде щось. Пішов в сторону пішов. То короп. По-любому. Я тобі так відпущу. Тримай, тримай його. Ти. Бо він зараз почне тут під берегом давати нам. Так, коропець невеличкий, але коропець. Так, так, так. Гарний. Давай, давай, давай його на мене. Ось є, хлопці. Перший малишок, але є. Ха-ха. Дивіться на фідер, на звичного опариша. Ось такий гарнюня. Клас. Ну все, ми продовжуємо і чекаємо клювання таких коропів, отаких. Дивись, як гарно взявся, да?
Ага.
Аджидовський через усю губу пройшов наскрізь. Та ще й в це місце в таке м'ясисте взявся. О, є. Клас. А ми чекаємо, чекаємо.
Вот сейчас опять.
Так, поки Руслан розмовляє телефоном, ще одне клювання гарне було на фідер. Зараз подивимось, що тут у нас є.
Да я тоже, наверное, с тобой там. Ну, Ира там будет, наверное, в этом мясо шашлыков.
Щось є.
Ну, мы тоже на
Але це не короп. Не короп. Це або карась, або гарна плітка.
рыбу там.
Отак. Хоп. Гарна така пліточка є. Іде. Розважаємось, поки чекаємо крупного.
Да. Ну, это. Ага. Ага, давай. Да, тебе привет.
Ага, спасибо.
Давай, Санька.
Так.
Ты тоже.
Гробачки ще живі.
Петя звонил это самое.
І закидуємо. Відстань 50 кроків. Метрів. Ось так. Є. Так, клювання за клюванням. Навіть не встигаю знімати. Ну такі дуже злі клювання. Що там? Підсаку потрібно? Ні, це карасик. Витягую його. Клас. Так, у нас сьогодні ми використовуємо фішфуд. Тут є кукуруза карамель, а зараз ми використовуємо слива полуниця. Такий більш темного кольору. І як ви бачите, то працює. Працює гарно. Десь знову такі звуки.
То взрыв уже.
Ні-ні-ні. То самоліт. Он пішов.
Вчера, в прошлый раз пара. Стягивали туда.
Так, у нас трошечки пішла течія. І це може бути таким признаком чи знаком активності риби. Зараз будемо дивитися. Дуже сподіваюся, що короп сьогодні навіть по такому штилю буде активнішим. Кіса вже такий наївся. Фідер кормить. Знову повітряна тривога. Що там? Знову плітка. Ну, то нормально. А.
Все, наївся. Хе-хе-хе. Так, хлопці, ну, коропчучок був, але зовсім маленький, відпускний. У нас залишилось, ну, година максимум риболовлі. То ми зараз переоснащимо наш жмиховичок і на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Як ви бачите, сьогодні не короп'яча погода зовсім. Як я і казав, і тому поки що великого ми не дочекалися. Ще один заряд жмиху і будемо закінчувати. Що потрібно сказати про стелси? Так, та задумка, яка в них закладалася, вона працює. Стелс виходить на поверхню дуже <clears throat> гарно, і тому сьогодні у мене не було жодного чепи під берегом, та взагалі там також не було подалі. Тому от такий девайс беріть на практику свою і будете в рази менше обривати всі свої монтажі.